Основний пріоритет для Волинської області у час воєнного стану – це безпека, оборона, підтримка Збройних сил України, в тому ж числі тих військових частин, які постійно або тимчасово дислокуються в регіоні, а також соціальна підтримка ветеранів, їхніх сімей та внутрішньо переміщених осіб. Наразі триває будівництво фортифікаційних споруд на волинському відрізку українсько-білоруського кордону. Про це під час пресконференції заявив голова Волинської О В А Іван Рудницький.
Міністерство оборони України приймає вже на баланс фортифікації, які були побудовані минулого року. На сьогоднішній день вже прийнято, вони перейняли тридцять вісім відповідних споруд. Ця робота продовжується, лишилося до десятка інших, плюс, і я думаю, що ближайший ця, стан будуть перейняті всі вже на баланс, де автомати-, автоматично заступлять тоді, а вже де заступили відповідні сили оборони і будуть виконувати свої завдання по можливому стримуванню ворога, по можливому реакції на ті чи інші виклики, якщо вони будуть.
Іван Рудницький зауважив, що у цьому контексті важливим аспектом є належний стан доріг області, який взаємопов'язаний не лише з оборонкою, а й з пасажирськими перевезеннями і доступністю швидких допомог до населених пунктів.
З державного бюджету на підтримку місцевих доріг виділено тридцять дев'ять мільйонів. Десь е, орієнтовна сума передбачається із обласного бюджету, і це, можливо, вона буде частково і більше, це буде розуміти, як буде виконуватися обласний бюджет, але тут є підтримка і керівництва обласної ради, і е, депутатського корпусу обласної ради, оскільки між О В А і обласною радою є нормальна комунікація, є
Голова Волинської О В А відзначив, що треба віддати належне і місцевим радам територіальних громад, які передбачили цього року хороші суми на проведення поточного ремонту важливих доріг.